Вітаю, друзі! Мар'яна Безугла визнала те, про що я вже рік пишу. Збройні сили України для досягнення своїх цілей використовують тактику м'ясних штурмів. Відправляють на убой наших українських воїнів. Закидують м'ясом позиції росіян. Втрати величезні. І сьогодні, пише Безугла, піхота – це рабство з квитком в один кінець. Я рік про це говорю. Рік. А вона прозріла. Народний депутат, яка є говорящою головою Офісу президента, Банкової, прозріла. Прозріла і каже, що треба змінювати керівництво ЗСУ, бо ці не здатні. Вони здатні тільки солдатами жертвувати. Хіба я цього не казав? Хіба ми з соратниками не казали це? Що совєтська армія не може перемогти таку совєтську, тільки велику і модернізовану. Ми про це з першого дня казали, але нас ніхто не хотів чути. Довели до ручки. А зараз, коли ми над прірвою, на межі воєнної катастрофи, прозріли, заговорили говорящі голови Банкової. І то чому? Бо готують кадрові рішення. Будуть міняти одного дуролома генерала на іншого дуролома генерала. Оба однакові. А Мар'янка для цього фон створює. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.